Продаж таунхауса з новим, сучасним ремонтом у Лісовій Бучі. Загальна площа 120 метрів квадратних. Земельна ділянка 3 сотки. Ремонт у будинку виконаний з використанням сучасних якісних оздоблювальних матеріалів високого класу надійності. Кольорова палітра підбрана таким чином, щоб можна було легко додавати до інтер'єру будь-які меблі та декор. Таунхаус має зручне та комфортне планування, а саме на першому поверсі велика кухня-вітальня із виходом на власну терасу. Також на поверсі є гостьовий санвузол, спальня, технічне приміщення та великий коридор з шафою. На другому поверсі розміщені три окремі кімнати, велика ванна кімната та окрема гардеробна з виходом на мансардний третій поверх. Таунхаус розташований у зручній локації міста. Всього в 5 хвилинах ходьби є державна школа, садочки, зупинки громадського транспорту, безліч супермаркетів та кав'ярень. Для отримання більш детальної інформації та запису на перегляд телефонуйте за номером в описі.